Друзі, всім привіт! Компанія «УкрАвтоІмпорт» на зв'язку. Зараз знаходимося у Києві в нашому новому офісі. Привезли дуже багато авто, вже не встигаємо їх розставляти перед видачею клієнтами, тому що поставили їх на задній двір. Бачимо нові зікри з невеликими пробігами. Якщо ви бажаєте собі придбати Зікр нуль нуль один рестайлінговий в комплектації U, це в нас воїшка, бачимо по колесам, то в нас є для вас дуже крута новина, в нас є велика партія, тому встигайте замовити, щоб не переплачувати тридцять відсотків після першого січня двадцять шостого року, бо буде введення ен де ес і розмитнення буде платним на електрокари, як і на звичайні Д В С авто. Також бачимо, у нас тут є ай ді сім і також по наявності ми привезли Peugeot Partner. А, він вже у продажу, повністю нове авто. Якщо ви власник бізнесу або працюєте в компанії, вам потрібні авто для бізнесу, це найкраще авто за свої кошти. В ньому йде одразу європейський порт, термін поставки такого авто з Європи два тижні. Хто хотів по наявності, забирайте, залишилось одне авто. Також є ще експерти. Тому, друзі, якщо вас цікавить авто, звертайтеся до команди професіоналів команди «УкрАвтоІмпорт», привеземо для вас. Бачите, що авто зараз дуже багато, ми вже купили на склад понад сто авто, тому встигайте замовити саме свій електрокар або гібридне авто.